Тож ті з вас, хто мріє жити біля гір та моря, в якійсь країні чи місті, де є це все, я бажаю, щоб ваші мрії здійснювалися, тому що, звісно, це казка, я вважаю, жити серед такої красивої природи, тому нехай у вас все вийде, якісь плани будуйте, трошки якісь кроки робіть, ну, щоб найближчим часом, найближчими роками ви змогли здійснити свої мрії, як і я здійснив свою.
Пам'ятаю, як нам Валерій зробив дуже гарну та цікаву екскурсію на кораблях сюди, в Теуль сюр Мер. Нас зібралась тоді велика компанія українців, і ми сходили на певну художню виставку, а потім пішли наверх до Леді Африки, або Мадам Афрік, як її правильно тут називають. Я ж у випуску про Монако якраз сказав, що тут французи дуже поважають ту Африку та всі народи звідти. І це копія статуї з базиліки в Алжирі. Вона є символом того, що всі християни, католики та мусульмани мали між собою діалог та розуміння. І про це там є певний надпис. Тож за бажанням і ви можете знайти її на Google картах та туди трошки вгори піднятись.